Хор «Вінок Поділля» – неодноразовий лауреат та володар гран-прі всеукраїнських та міжнародних фестивалів конкурсів хорового мистецтва. Неодноразово колектив презентував свою творчість на столичних сценах. А нещодавно йому була надана висока честь представляти хорове народно-пісенне мистецтво Вінниччини в авторському проєкті заслуженого ансамблю пісні і танцю України «Дарничанка». «Дарничанка скликає друзів». Отже, на сцені народний аматорський хоровий колектив «Вінок Поділля» імені Віталія Іжевського Іллінецького міського будинку культури Вінницького району. Керівник Геннадій Сергеєв, концертмейстри Юрій Денисюк та Владислав Притула. Слова Йосипа Струцюка, музика Леоніда Кужелюка. «Сурми кличуть в бій».
Українська народна пісня. Обробка Петра.
Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана.
Україні!
Дипломом за участь у фестивалі нагороджується народний аматорський хоровий колектив "Вінок Поділля" імені Іжевського Іллінецького міського будинку культури Вінницького району. Керівник Геннадій Сергєєв, концертмейстери Юрій Денисюк та Владислав Притула.